Всім привіт! Є в наявності дуже чудовий комплект три в одному. Всюди йдуть безщіткові двигуни. Почнемо з болгарки. Болгарка йде під сто двадцять п'ятий круг. З регулюванням обертів, регулюється вона ось тут. Дуже класна та зручна. Далі в нас йде гайковерт. Гайковерт йде на триста п'ятдесят ньютон. Він же імпакт. Сюди можна ставити біту, сверло. Є функція автостоп, перемикається вона ось тут. Також повністю прорезинена ручка. Далі в нас йде шурупокрут. Шурупокрут йде з металевим патроном, функція автозажиму, дві швидкості, функція удару, підсвічення робочої зони. Дуже класно. Теж прорезинене все. В комплекті також йдуть два акумулятори, захист, ключ та бокова ручка на болгарку. Це все йде в пластиковому кейсі.